Не «Ланос» за двісті сорок тисяч гривень, а Б М В за три тисячі доларів. Про це вже почали думати українці-автолюбителі після того, як почули, що днями прем'єр доручив уряду розробити законопроект, аби скасувати мита на імпортні вживані автівки. Втім, чи здешевшують вони настільки, наскільки нам обіцяють, і зрештою, кому взагалі невигідно скасування спецмит, Олексій Кондаков розкаже.
Це Honda Civic дві тисячі шостого року. В Україні така коштує від восьми з половиною тисяч доларів. А це така сама, тільки з меншим пробігом. Її ціна майже три з половиною тисячі доларів. Щоправда, у сусідній Польщі. Така різниця пояснюється просто. В нашій країні існують спецмита та акцизні збори. Утім, днями уряд анонсував несподіване рішення.
Хотів би звернутися до Міністерства фінансів, Міністерства економіки і Державної фіскальної служби з метою внесення до Верховної Ради України Закону України про скасування імпортного ввізного мита на автомобілі, які були вживані.
І здається, що ось вона, Європа, і незабаром машина в Україні стане засобом пересування, а не розкішшю. Та автоімпортери й автовиробники ініціативу прем'єра не оцінили, адже вони на таких нововведеннях втратять значну частку ринку.
Цена формируется налогами. Цена не формируется ни налогами, ни пошлинами. Цена в разных странах формируется заводами-производителями.
Автоімпортери запевняють, оскільки в Україну з дві тисячі шістнадцятого заборонено возити авто старші за п'ять років, ціни на них будуть як у Європі. А це не особливо відрізняється від теперішніх.